У квартирі Валентини Трохименко почали пліснявіти стіни, а на вікнах утворюється конденсат. Це через те, що у багатоквартирному будинку, де мешкає жінка, немає опалення під час відключень світла.
Все цвіте, в хаті холодно, дитина мала. Подивіться, що з вікнами робиться. Все поцвіло, все тече. Буває шістнадцять, буває п'ятнадцять, буває дванадцять. Холодно. Ну, дитина мала, п'ять років внукові. Нас п'ять чоловік. Представте, скільки ми за воду платимо і за отоплення.
Згідно з графіками погодинних відключень, світла може не бути до п'яти годин, розповів Дмитро Катрич. До місцевої котельні підключено сімнадцять будинків та дитячий садок.
По графікам десь два тижні, що вимкнення, коли вимкнення світла, не, не отаплюються будинки. Генератори ставили, я так розумію, для того, коли блекаути, отоплювати наші будинки. І виходить, що його встановили там за кошти якісь, і він не працює. Навіщо він тут тоді стоїть? Але е, з цими вимкненнями він ні разу не запрацював. Ну, крім сьогоднішнього дня. Саме сьогодні, півтора часа назад, він запрацював, перед тим, як ми з вами зустрілися. Отопітельний сезон у нас оце як розпочався, ні разу він не включався.
Як розповів директор технічний «Полтаватеплоенерго» Володимир Пасічко, дванадцять котелень підприємства підпадають під графік погодинних відключень.
Відповідає за придбання палива, за експлуатацію.
Генератори для них почали вмикати з дев'ятнадцятого листопада, оскільки температура повітря знизилась до нуля.
З дві тисячі двадцять другого року двадцять шість котелень було переведено на резервні лінії. Але, на жаль, ситуація така, що сто відсотків котельні перепідключити на лінії неможливо, просто відсутня технічна можливість.
Раніше, за його словами, генератори не використовували через сприятливі погодні умови та через нестачу запасів пального.
Минулу ніч котельні відпрацювала на генераторах, споживачі задоволені. Ну, але гарантувати, що так буде весь опалювальнийсезон, на жаль, не можу, тому що запасів палива у нас, ще раз повторюсь, для того, щоб постійно працювати на, по графіку котельні, забезпечувати електроенергію, немає на підприємстві. двадцять чотири години доба, а відключення ми там в середньому дванадцять-тринадцять годин. При роботі дванадцять годин на, на добу витрата палива по всім дванадцяти котельням складає п'ятсот-шістсот, в залежності від завантаження, вона змінюється від погоди, чим холодніше, тим споживання палива збільшується.
Ночі вставала, не було світу, працювало, все гуло. У мене внук ходив в теплій піжамі і в теплих носках, то зараз ходив в літні піжамки і без носків.
Генератор споживає шість-сім літрів дизельного пального на годину. Заправка потрібна один раз на добу.
Запас палива після роботи в нічний склад складає двадцять три відсотки. Ну, тобто вона зараз запуститься і може ці дві години не допрацювати. Але вже наші фахівці знають про це, готується спеціальний автомобіль, який приїде і дозаправить генератор, тобто на наступну добу ми будемо з паливом.
Нині підприємство «Полтаватеплоенерго» має в наявності близько двадцяти тонн пального.
Весь опалювальнийсезон попереду, ніхто не знає, яка буде погода, ну і буде нерозумно, коли ми при плюсовій температурі будемо витрачати паливо, а потім В мороз воно закінчиться.
Котельні Полтаватеплоенерго обладнали генераторами у кінці дві тисячі двадцять другого року. Деякі з них придбали за гроші з обласного бюджету, деякі – за гроші міжнародних партнерів та Міненерго. Оксана Іванова, Микола Єрьоменко та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.